температура. Е, пройдемося трошки по майданчику, що на сьогоднішній день є. Начнемо з е, Булата двісті сорок четвертого Ельки, з нового надходження. Ціна такого тракторця на сьогоднішній день п'ять тисяч вісімсот умовних одиниць. Ми маємо редукторний передній міст, ка ем триста вісімдесят п'ять двигун, бокова куліса, майже рівний пол, підлога, перепрошую, панель іде суцільна, не роздільна, як раніше були. Є задні вантажі, є вони в двох варіантах. Ось покажу, бачите, яке навісне підсилене. Тобто, як для двадцять четвірки достатньо потужне. Є в двох варіантах, є з гумою задньою дев'ять п'ять на двадцять чотири і є з гумою одинадцять два на двадцять чотири. Також по ловолам, як завжди, вся лінійка двісті сорок четверті. До речі, нагадаю, що у нас двісті сорок четверті всі з двохдисковим щепленням. Зустрічається в інтернеті ще з однодисковим. Така ж сама ціна, але краще, звісно, двохдискове щеплення. Тоді зручніше в роботі з тюкопресом, зручніше з оприскувачем, ну і з багатьма іншими агрегатами. Є Ловол ще тридцять п'ятка, також двохдискове щеплення. Є тридцять п'ятка з кабіною, там от далі стоїть, якщо бачите, біля красненького Соліса сімдесят п'ятого, то зібрали, завтра людина має приїхати подивитись, є ще вони в наявності. Ловол тридцять п'ятка на сьогодні, на сьогоднішній день коштує десять шістсот п'ятдесят. Ну і відповідно ловоли п'ятдесятки, сорок п'ятки також є в наявності, п'ятдесятки то в трьох різних комплектаціях. По джимам двісті сорок четвертим в наявності є джима двісті сорок четверта на вузькій резині, коштує вона шість сімсот, є на широкій резині і реверсна шість вісімсот. Бачите, трошки прорідилась, прорідився майданчик наш, тому що не встигають хлопці збирати, багато замовлень. Збираємо практично від клієнтів. Донфенги також є в наявності, двісті сорок четверті, чотириста четверті, двісті сорок четвертий джі два на майданчику зібрано немає, бо сьогодні поїхав. Шифен Цешка теж немає на майданчику, сьогодні поїхала, Целька поїхала. Позавчора ще не встигли зібрати, тому по шифенгам вам не покажу. Джима п'ятсот четверта також є в наявності. Оріончик ер де чотириста четвертий. Е, до речі, їх мало вже залишилось в наявності.
І ось казав про Джиму двісті сорок четверту реверсну. До речі, Джими також з двохдисковим щепленням. От Оріончик. Хороший тракторець за бюджетну ціну. Чотирьохциліндровий, сорок кінських сил, ззаді зашито, майже рівна підлога, бокова куліса, все дуже зручно. Розподільник на гідровиходи. Чекаємо на вас. Знаходимося ми, як завжди, місто Вінниця, Тиврівське шосе два А. Завжди раді будемо допомогти підібрати тракторець. Якщо є будь-які питання, телефонуйте. Не соромтесь, завжди підскажемо, розкажемо. А, до речі, чотириста четвертий джі два є вже зібраний, хлопці зібрали. Це двісті сорок четвертого ще немає. Поставлять. Ну і по солісам, як завжди, покажу. Є величезний асортимент двадцять шостих на, на будь-який смак, на будь-яку примху. Це тридцять п'ять, тридцять п'яточка, яка завтра буде їхати. Соліс сімдесят п'ятий. п'ятдесятку продали, треба перемістити з іншого майданчика. Соліс сто десятий, це люди дивилися. Хлопці не зачинили капот. І, відповідно, Соліс сто тридцятий. Ну і, як завжди, великий асортимент японських тракторів. Це, до речі, ви будете дзвонити, питати. Зумліончик, це нам люди після гарантійний ремонт приїжджали, ми ремонтували. І ось асортимент, величезний асортимент японських тракторців. Повнопривідні, неповнопривідні, на будь- будь-який смак, з кабіною, з кондиціонером. Все, що забажаєте. Телефонуйте, буду радий поспілкуватися, буду радий допомогти, підсказати. Чекаю на вас. До нової зустрічі.